Записувала свої емоції та події під час активних бойових дій у Чернігові, а згодом видала свою першу книгу. На початку повномасштабного вторгнення росіян чернігівка Лариса Сивопляс разом зі своєю сім'єю перебувала у місті. Під звуки бомбардувань та свист снарядів жінка записувала усе, що відбувається, у свій щоденник, який згодом перетворився на книгу «Щоденник Чернігівки. сто днів тривог та надій».
Ми, як мирні мешканці, дуже-дуже потерпали від цього всього. Я думаю, що кожен із нас пам'ятає ці вибухи, ці бомбування, це страхіття, біль, жаль, все, що навкруги нас було. І мені було дуже-дуже страшно, лячно, не знала, куди діватися від цього почуття страху. І моя подруга, яка, яку ми забрали до нашої родини, щоб їй теж не так страшно було, вона мені підказала, каже, а ти попробуй записувати свої почуття. Ну, я почала писати це хоч на хвильку, воно якось відволікало від всього того, що було.
Свій щоденник пані Лариса почала вести з березня. Крім подій, жінка занотовувала свої емоції та почуття у перші сто днів повномасштабного вторгнення ер еф, а потім читала свої записи родині та друзям. Так і народилася її перша книга. Авторка каже, до цього ніколи навіть і не думала про письменницьку діяльність.
Я зовсім не письменниця, я зовсім з іншої сфери, я інженер-будівельник, я сорок років працювала та й зараз потроху ще працюю в будівельній сфері, в проєктних установах різних міста Чернігова.
Після закінчення блокади Чернігова і вигнання окупантів з області Лариса вирішила видати друком свій щоденник, аби про події лютого-березня і злочини росіян дізнались якомога більше людей.
У людей залишиться якась згадка, яка вже вона описана, і все, що було про ці події, я думаю, що не варто забувати ні нам, ні нашим дітям, ні нашим онукам. А воно все залишиться на довгі роки, як то кажуть.
Пані Лариса переконана, цей щоденник врятував від страху та допоміг їй у найважчі хвилини життя. А тепер він може стати у пригоді і нашим воїнам. На форзаці своєї книги вона розмістила спеціальний ку ар код з посиланням на благодійний рахунок. Всі кошти авторка через волонтерів передає на потреби зе ес у.
На підставі цієї книжки ми робили там деякі презентації, бесіди, і люди просто благодійно передавали кошти, перераховували і трошки більше, і більше, і менше, всякі. Воно так копієчка до копієчки, і ось ми назбирали двадцять п'ять тисяч гривень, передали. Пан Олександр допоміг нам в цьому плані, і ми передали певному підрозділу нашої першої танкової сіверської бригади. Інколи, як я кажу, хоч і невеликі кошти, але навіть одна єдина гривня, вона може стати останнім цвяхом в домовину цього карлика бункерного Путіна.
Придбати книгу Лариси Сивопляс можна у книгарнях міста.
О, Боже, що